Вітаю, дуже дякую, що ви заглянули на мій канал. От, якщо дивитесь мої відео, значить, вам цікаво. От, і хочу вам сказати, що я не тільки вирощую квіти, але займаюся і в саду. В мене дуже багато рослин різних. Є дуже багато ялівців. І зараз такі морози, що дерева ми не обрізаємо. Я встигла їх обрізати, коли була оце навесні, ой, не навесні, а в січні місяці була більш-менш така температура тепла. А зараз, коли мінуса до мінус 12 градусів вночі, там день мінус 5, то я не стригу дерева, не обрізаю. Ну, але добралась я от до ялівців. Бачите, ось такі от є великі, от, є поменші. Але сьогодні мова буде про цю рослину стрікта. Ну, ніколи в мене не доходять руки, так сказати, її обрізати, але раз зараз така погода, що можна приділити їй увагу, то все. <laughs> Приступаємо до цієї стрикти. Значить, що я вам можу показати? От дивіться, так вона виглядає нібито нічого, да? Зелена така. Але от якщо заглянути от сюди от всередину, то от подивіться, що тут виходить. І це я, значить, вам так скажу. Я, звісно, осінню їх не чистила, ці рослини. У мене були об'єктивні причини, сімейні такі обставини, що я не було часу добратися до цих рослин. І зима зробила свою справу, тому що, от я вам так скажу, що осінню, кожну осінь ми їх обробляли мідьвмісними препаратами. Цієї осені я їх не обробила, і якщо вони осінню ще виглядали отак більш-менш, зовні нормально, да, то я точно знала, що всередині буде ось таке на весну. Тобто зимою ці грибки, які були, так сказати, які не були оброблені з осени, вони свою справу зробили. От, коли було тепло, то грибки все одно працюють взимку. І ось так от така хвоя. Ну, нічого страшного, тим паче, що це є привід, наконець-то, <laughs> розібратися з цими стріктами. Ну, я вам можу сказати, що взагалі стрікта це така рослина, що вона отак от робить завжди. Тобто є Ну, такі вічно зелені рослини, там, які ну, не витворяють такої посухи. А от для стрикти це характерно взагалі. І якщо у вас от на стрикті, саме на стрикті таке, то ви там не лякайтеся дуже, а просто сприймайте на те, що вона така і є. Значить, що їй треба зробити? Треба от оцю форму я, от бачите, вона така, 2 метри висоти. Я її, звісно ж, підрізала, от, але ну, вичищала кожного року, але отакої там кардинальної вирізки гілок у неї ще не було. І тому зараз треба зробити оці стрикти, оцю, оцю, і зараз я вам ще покажу ще одну у мене стрикта є, зробити максимально прозорими, провітрюваними, тому що що? Тому що, крім такої хвої, тут багато шкідників. От дивіться, я вам зараз приближу, да? Зараз вам покажу. От так, от бачите, оце де мій секатор, от кончик секатора, це сліди, от бачите, оце біле. І тут його буває дуже отак от багато на стволі. От зараз ще покажу. От. Це така тля, яка, ну, такий шкідник, яка от висосує, от бачите, отак от, воно як пузирки такі, як піна. Отак от воно залишає. І це треба обробляти від шкідника. Але обробка буде після того, як буде почищена вся ця хвоя. Зараз я вам покажу одне своє дерево, яке я вже обробила, і покажу, як я цього досягла. Так, ну от зараз я вам покажу цю, от здаля, да, покажу вам цю стрикту, яка була точно в такому ж стані. І от буду підходити ближче і покажу вам, до чого ми будемо стремитися. Да? От і дивіться, заодно вам покажу от, ну, сліди, так сказати, ну, цих шкідників. От бачите, якщо його так от потрогати, то воно тут, оця бульбашка, вона так роздавлюється. Оце тут же зимує шкідник. Але коли отак густа така хвоя, то от сюди добратися на оці, ну, на цю деревину ніяким оприскувачем, ніяким там ну, хімікатом сюди не доберешся. Ну, так можна тут їх, звісно, і подавити, але тут їх дуже багато. Тому, якщо я отак от вичистила, бачите, скільки тут багато, оце все біле, оце все шкідник. І буде обробка, як тільки стане плюсова температура, то, ну, там плюс В день буде нульова температура, то ми будемо до плюс 5 будемо обробляти. І дивіться, наскільки прозора зараз стала ця рослина, бачите? Тобто вона буде повністю провітрюватися. Оцей ствол можна буде обробити. От, тут будуть наростати ну, так, нові гілочки. От дивіться, наскільки вона класнюча така стала, от провітрюємо, красива рослина. До того ж, просто зараз не можна обрізати, але значить, буде зроблена отак от стрижка, отак от буде зроблена стрижка, буде задана форма цій рослині, і вона взагалі стане красунчиком. Оце всі гілки, які я тут видалила. Тут велика, <laughs> велика така кучка. От. Але я дуже задоволена, як я її підстригла. Може, комусь і не сподобається, але я вам можу сказати, що для стрікти це єдиний спосіб, як її ну, зберегти від отої сухої хвої. Іначе вона весь час у вас буде так робити. Потім, коли, ну, якщо вам надоїсть, ну, наприклад, да, я вам наприклад, оця форма, отака от конусна, ну, тобто, коли я буду далі, значить, буду обрізати отаким от конусом її, так, оце все буде зрізано. Ну, кажу ж, при плюсовій температурі. Якщо вам надоїсть, допустим, така форма, то для стрікти ще можна робити, вирізати такі лапи. І от, тобто, прирізати оці гілочки, от, і робити отак лапи. Значить, що тут було зроблено? От дивіться, тут були вирізані отакі от, бачите, от, вот, вот, там, допустим, вот, ось тут от були вирізані, от показую, оці, так от, через раз там, да, допустим, гілки, які були менші. Тобто, якщо в неї, ну, була, допустим, оця гілка і там отут от гілка, да, а між ними була раз, два, три, чотири гілки, то я от залишила одну гілку, ці чотири вибрала, отак по стволу, і залишила оцю гілку. Бачите, яка вона велика. Точно так же там з іншого боку, да? Ось гілка, оця б гілка залишена, оця проміжна убрана, оця залишена. Знову одна вирізана, бачите, менша вирізана, одна залишена, от більш товста залишила. Оцю малу вирізала. Тобто по такому принципу. Потім, коли я вирізала оці малі гілки, ну я вам і на тому кущі покажу. Значить, потім я взяла, убрала оці всі сухі, все, оце все. Отут от було все сухе. Ото, яка я вам там показувала, отут от все було сухе. Тобто я все це все сухе вирізала, ну ось таке от, оце таке сухе, вирізала сікатором. Тобто почистила повністю оці всі стволи. І отак от, якщо я зараз приберу цю стрімянку, то от бачите, ну тут прибереться ще, бачите, тут от таке місце є, тут ще можна посадити морозники. Гарне дуже місце буде між, отак от, між цією рослиною і цією рослиною будуть посаджені кущі морозника. Ну, а тепер давайте покажу, як я почну обробляти ну, те дерево стригти, щоб воно таким от стало таким красивим. Так, буду как бы одною рукою, но думаю, що я вам покажу сам принцип. От дивіться, от тут всередині є навіть отакі от сухі, повністю сухі гілки. Да? Тобто це взагалі нема питань. Тобто оцю суху гілку треба взагалі вирізати. Ось така суха гілка, да? Ось вона суха. Тобто вирізаємо сухі гілки. А оті гілки, які... Щас, тут треба, так, зразу скажу, що треба одягайте зразу рукавички такі, ну я тут зараз секатором такі рукавички плотні, тому що оця стрікта, вона дуже-дуже колюча, дуже-дуже колюча рослина. І отак от, тобто треба зараз на початку, треба отак от взяти і добре просто оці от сухі, ну вони дуже гарно витрушуються, просто вам треба їх от очистити, по-перше, очистити отакі от сухі, еті, ну такі от, що, такі, що чистяться, да? Тобто от просто берете і вичищаєте отак руками. Ну, я не знаю, де краще, ніж руки, мабуть, нічого не чистить. Там показують, взагалі є і, ну, то продувають уже, і там пилісоси спеціальні і так далі, але краще, ніж руки, то нічого не буде чистити. От, бачите, такі от, допустимо, от я вам казала, через, отак от прибираєте, допустим, через одну гілку. А оце все ви повинні просто отак от прочистити. Прочистити і прибрати отак от всі оці. От, ну, воно просто буде поступово. Розумієте, не зразу, отак от, щоб там взяли і воно сразу у вас раз, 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 і все вийшло. Да? Але отак от поступово, поступово берете і прибираєте оці от гілки, які такі от, тут от, наприклад, ой, десь які гілки такі, що всередині, от вам зразу кажуть. Тобто, може, з першого разу вам так і не вийде, так, щоб, знаєте, от все прибрати. От дивіться, от, наприклад, отака от Ось, отак от, да? Так, подожди, <laughs> зараз попробую показати. Ось є такі от гілочки маленькі, бачите, от. От ці гілочки прибираєте. Тобто вони от виходять від, от показую, да? От від основного ствола. Тобто ви йдете отак по стволу, залишаєте оці крупні гілки, а ось такі от малі, отакі от, оці малі прибираєте секатором. І підчищаєте, отак от прибираєте їх і підчищаєте заодно всі ці сухі, сухі гілки. Тобто воно зразу у вас, розумієте, зразу от моментально там, що воно не вийде. Можна постучати, там оця опаде, ця сухе листя опаде. От, ну, не листя, а хвоя. От дивіться, бачите, оці малі всі, отак от йдете по тому. І якщо воно не обтрушується, то ви його просто вирізаєте. Отак от на стволі. От основний ствол, який тут от захащений оцими гілками сухими. Так, от показую, да? Ось гілка є, от вона. От вона суха там, а тут от вона зелена, бачите, на краю. А всередині вона вся-вся суха. Тому ви отак от ідете по стволу цієї гілки і все це прибираєте. Тобто виходите наверх, все прибираєте, і у вас виходить от все-все сухе ви знімаєте. Так, і треба ще, знаєте що, знайти таку погоду. От сьогодні мороз, да? І мороз, він же теж вихолоджує, і він сухість таку дає. От. І тому ну, от, на морозі якось теж гарно воно підрізається, витрушується. Головне, щоб не було доща, щоб оця хвоя була, щоб вона трусилася, щоб вона була суха. Розумієте? Тоді отак от все гарно виходить. Тобто у вас задача, от дивіться, от гілка, да? От я її всю цю гілку, от дивіться, бачите, я її отак обрізала, почистила ось доверху, залишила тільки оце зелене. Ось зелене все, так? Тепер берете, допустим, іншу гілку, да? Отак от взяли іншу гілку, дивитесь, ага, отут от мала, от мала. Оцю малу просто берете отак от від ствола і відрізаєте. Тобто вам треба пройти, відрізати оці малі гілки. От дивіться, одну малу вирізали, да? Тут ще от мала така гілка. Ось.
Така гілка, що от. Отак от вирізає, коли ви отак от по стволу, от, ідете отак по стволу, і ви прибираєте усі, отак от гілки прибираєте, які малі. Тобто залишаєте, наприклад, от, бачите, от товста гілка і ось товста гілка. Ви їх залишаєте, але їх підчищаєте. От дивіться, коли воно сухе, то воно отак от все гарно вичищається. Що не вичистилося, от бачите, от суха гілка вийшла, верніше, от гілка повністю почистилася. Що не вичистилось, значить ви його берете і підрізаєте сікатором. Ну, звісно, така справа не швидка, але треба отак от поступово, поступово, і воно все виходить. Тобто, де малі гілочки прибираєте, через одну, може, там якусь, бачите, що там, ага, тут от дуже там, ну, багато гілок, да? От, наприклад, от дивіться, зараз покажу. Ось гілка, да? Тут от це все сухе. Я от прибираю на стволі. Ось гілка, так? Тепер у мене тут пусто, ось гілка. А тут от зразу, ось гілка, бачите? А тут от зразу іще одна. От зараз обріжу. От дивіться, яке тут мале от эта відстань між цими гілками. Бачите, вона одна над одною. І, звісно ж, там буде оце сухе. Тому отак от прибираєте. От прибрали, і тоді вже у вас виходить отут от все видно, да? Все це сухе знову. Одну гілку прибрали, і тоді вам вже видно, що вам тут треба прибрати. Так, от. От ще одна гілочка от получилась. Бачите, от. От вона получається, зараз покажу. От стовбур іде. От. І от у мене отака вичищена гілочка получилася, зверху вона зелена, от, бачите? А тут вона вичищена. От гілочка получилася, от вона стовбур, ось гілочка, і тут вона вичищена, а тут вона зелена, ну тут от залишилось щось тут таке маленьке. От, тобто вам треба спочатку вибрати оці всі сухі і вирізати малі, малі гілки. От, наприклад, от гілка, так, і ось гілка. А оця навіщо? Оцю малу беремо і прибираємо. От. Прибрали її, і вже більше місця. І отак от поступово, поступово дивитесь, де тут що. І, ну, тобто я ж кажу, що це не зразу. Чоловік у мене пішов нервно курити.
От, а може, так, <laughs> допомагати буде виносити все це. Тому що бачили, скільки багато гілок. Тому чоловік буде допомагати вже виносити гілки ці. І отак от поступово, от дивіться, вже у мене отут от вже є простір. Ну, отак от поступово зараз покажу. А тут ще <laughs> ось таке. Тобто оце все, ну, тільки треба рукавиці. От, рукавиці, щоб оце можна було отак от витрушувати. От бачите, я навіть отак з секатором можна щось, аби воно було сухим. От коли дощ іде, то нічого у вас не вийде. Коли оця хвоя буде мокра, то нічого у вас не вийде. Все це буде, ну, плохо буде відокремлюватися. А так, ну, виходить, вам треба буде постійно от щось, ну, постійно щось там вирізати. А так, от коли воно сухе, то можна половину можна просто взяти, отак от пошкрябали, і воно, бачите, як швидко воно відпадає. Але я ж кажу, що це результат того, що я не обробила осінню мідь вмісними препаратами. Бачите, такі гілочки збираються. Якщо я б обробила, то отака картина, ну, вона б була б, але в меншій кількості. Ну, получається, от бачите, така характерна для неї. Знизу все сухе, а зверху от гілочка зелена. Ну, але оце нам не потрібно, тому що я вам показувала, скільки шкідників на цій рослині. От, і скільки, ну, сюди невозможно залізти в таку от, ну, якщо така щільність велика, то тут невозможно залізти этим оприскувателем, щоб тут щось те саме оприскати. О, я далі буду працювати. Оце все, виходить, оце, що тут падає, його треба на низ. Ну і так поступово от у вас буде, як приберу все це, то я вам покажу, що вийде. Так, ну ось ідемо до цього ялівця. Бачите, яка в мене вийшла стрікта. Пізнаєте? <laughs> Подивіться тепер. Вона вся чистенька, бачите? Все з неї тут вичищено. От, вона буде провітрюватися. Всіх шкідників ми оприскуємо. Я так думаю, що зараз потепліше трошки і буде, може, ми ще встигнемо бордоською сумішю обробити. Потім, ну, як і дерева, буде брунька плюс 30D препарат або біошок плюс 30D. Ну, для того, щоб знищити цих шкідників, які зимові шкідники.
От. Ну, а тут у мене отут і тут, отут от є задумка посадити морозники. От. Можна ще оці гілочки от вирізати, ну, подивлюся. От. А так, взагалі, щоб повише була задача підняти, от, вирізати знизу, ну, по-перше, не будуть і ці шкідники швидко залазити на такий ялівець. От пеньочок мій тут буде стояти. От. Ну, а це кандидат на завтра. Завтра ще буду боротися з цим ялівцем. Отака вона стрікта. Ну, ще раз кажу, не треба нехтувати обробками, але якщо у вас буде така загущена крона, як у мене, то шкідники там будуть залюбки сілитися, бо як би ви не обробляли, все одно вони там будуть на стовбурах сидіти. І бачите, от тут я пообрізала цю суху хвою, да? І ну, тут трошечки ще щось, а от тут щось залишилося. Ну, коротше говоря, пообрізала цю суху хвою, і шкідників теж треба повиносити. Тобто оце все не потрібно залишати на мульчу, його треба винести, от, повністю спалити, тому що там шкідників доволі багато на оцих сухих хвоїнках. Вот. Ну і скажу, що це не те, що ну, ця стрікта в мене була запущена. Ні, я кожного року вичищала, це от тільки було осінню, не було обробки. І от за зиму, ну, не було очистки і обробки. І оце за зиму отак от в такому стані оказалися ці рослини. От. Ну, сподіваюся, що моя, так сказати, <laughs> мій досвід вам знадобиться. От, і ви зможете вирощувати собі отакі красиві рослини. Бачите, яка у мене тут от ще велика красива рослина. Ну, теж буде все, і, до речі, оце все буде підстригатися, ну, як буде плюсова температура, тобто отак от ровненько буде надаватися форма, тому вона, ну, ці рослини стануть ще красивіше. Ну, тобто акуратніше і красивіше. Це просто була чистка. Все, до побачення. Якщо будуть питання, пишіть, по обробкам, може, що підскажу.